Я, наприклад, не люблю фотосесій. Страшно не люблю. У мене на весіллі навіть як була фотосесія, то я <laughs> щось не дуже усміхала. Нові емоції, мені сподобалось, по-домашньому, можна сказати. От коли закінчиться війна, тоді вже можна буде вважати, хто був героєм, хто ні. Зараз ще дуже багато просто роботи, і ще не можна так вважати.
Цей календар буде складатися з людей, які були відзначені головнокомандуючим або Міністерством оборони за свої героїчні вчинки. Цей проєкт дуже важливий саме зараз під час війни. Суспільству вже зараз потрібно розуміти, які героїчні наші хлопці і дівчата, і що саме вони роблять заради нашого миру.
Річний календар Сил територіальної оборони, який називається «Лицарі ТРО», це місце, де ми показуємо найкращих людей найкращими вчинками.
Друзі, в першу чергу хотів би подякувати за підтримку в інформаційній боротьбі в попередньому 2023 році. Ми закінчили виготовлення нашого історичного календаря. Дуже тішу, що нам вдалося зібрати самих найкращих людей, які відзначилися в цьому році своїми бойовими здобутками, які нагороджені відзнаками головнокомандувача Збройних сил, міністра оборони та командувача Сил територіальної оборони. Особлива подяка за допомогу у виготовленні календарів Валентину Ільїнському та компанії Vial Solution, Іллі Болгову та типографії від А до Я. Ми хочемо розіграти 10 календарів саме для вас. Для того, щоб ви отримали наші календарі, вам потрібно, по-перше, підписатися на нашу сторінку. По-друге, поширити цей допис на власній сторінці. По-третє, поставити плюсик в коментарях під цим відео. За допомогою сервісу random.org ми оберемо щасливчиків, переможців, і цей чудовий календар потрапить саме у ваші руки.